Привіт, дорогі друзі, вітаю вас. Сьогодні будемо з вами розбиратися. Сьогодні будемо з вами вирішувати ваші проблеми з минулим часом. І я сьогодні в досить простій, безкоштовній, корисній для вас манері розкажу, покажу, що я думаю про минулий час. Ми будемо зосереджувати свою увагу, перш за все, на самому розумінні минулого часу. Я, до речі, так і назвав цю нову колонку «Розуміння минулого часу один». Чому один? Тому що буде два, три і так далі. Ми будемо розбирати, досить поступово будемо розбирати деякі аспекти. Це не буде повноцінний курс, це буде лише коротенький курс, який буде нам мати на меті розібрати якісь окремо взяті цікаві теми. Всі теми є в курсі «Польська до автоматизму», це граматично-лексичний курс, також є розмовний курс «Заговори за двадцять один урок», їх треба дивитися разом. На даний момент уже є записані два великих курси на рівень А один та рівень А два. І також починає запис, стартує запис з курсу Б один. Буде розмовний, потім граматичний, буде все це разом і дивитися їх треба відповідно разом. А в цій колонці, те, що ви зараз дивитеся, це відповідно невеличкий, коротенький а курсик маленький, який буде мати на меті, як я сказав, просто познайомити вас дещо ближче з граматикою відповідно польської мови, показати вам, що вона не така складна і ви собі все ускладнили, що вивчити її, освоїти можна і так далі. Отже, дорогі друзі, давайте знайомитися. Я, як і сказав, я Акім, я голова, ведучий, презес, гендиректор цього ютуб-каналу «Polski z Akimem». Я викладач, в колишньому репетитор польської мови, блогер, можна також себе сказати, себе назвати, і я автор геніальних курсів «Польська до автоматизму» та «Заговори за двадцять один урок». Це курси, які признали гуру серед філологів, гуру серед лінгвістів, люди з досвідом по тридцять-по п'ятдесят років, вони признали ці курси. І чим я дуже сильно тішуся, бо коли я записував ці курси, я не знав, як вони сприймуться, то що методика, по якій вони записані, це геніальна методика, але не дуже популярна, бо ця методика вимагає від автора дуже багато роботи, а зараз автори досить ледачі, щоб робити хорошу роботу для вас. Вони хочуть зробити мало, швидко продати і заробити. Я ж зробив навпаки. Дав багато і тепер пробую хороший якісний курс продавати. Отже, дивимося, дорогі друзі, у нас ми починаємо. У нас є дієслово «робити». Чим є дієслово? Я буду пояснювати як для бабушок, дуже простими елементарними словами. Є слова. Слова діляться на іменники, на прикметники. Ми зараз зосередимося на дієслові. Дієслово, тобто це слово, яке показує якусь дію.
Воно може бути в інфінітиві, може бути не в інфінітиві. Ось оце робити, це інфінітив чи інфі... не інфінітив, як зрозуміти? Коли воно в форматі інфінітиву, це означає, що воно не показує особу. Наприклад, от коли я чую слово «робити», я питаю, а хто це робить? То слово «робити» не відповідає на питання, хто це робить. Робити означає просто діяти, просто діяти, просто робити означає робити. Жодної особи немає. І ми ж говоримо про минулий час, тому я все це вже відмінив. Дивіться, я робив. От коли я кажу «я робив», саме собі слово «робив», воно є вже похідним словом від інфінітиву. Тобто інфінітив – це слово, яке відповідає на питання, що робити, що зробити. Я дуже часто в своїх курсах «Польська до автоматизму» та «Заговори за двадцять один урок» говорю інфінітив, інфінітив, інфінітив. Ви, можливо, не дивилися, тому я зараз просто поясню, от що таке інфінітив, бо ви, вивчаючи граматику, будете, дорогі друзі, дуже часто стикатися з цим словом інфінітив, інфінітив. І ось похідне від нього це ось оце робив, робила, робило, робили. Це похідні слова. Дивіться, яка цікава магія в українській мові. Ми маємо особи я, я у мами самий перший, я у мами єдиний. Я – це завжди перша особа. Ти – це особа, з якою я перший говорю. Тобто ти йдеш другим після мене, це друга особа. Він – це третя особа. Чому вони всі йдуть разом? Тому що я чоловік, ти чоловік, він чоловік. Тобто особи, перша особа я, друга особа ти і третя особа він, ми ще й ділимо на роди. Тобто я чоловік, ти чоловік, він чоловік. І ми до всіх них говоримо робив. Я зараз вам поясню елементарні речі, ви все це легко, ви знаєте, що робити це інфінітив, якщо я чоловік, то я робив, якщо я жінка, то я робила, якщо воно то робило, якщо ми то робили. Але почекайте, не перелистуйте, я зараз поясню саму логіку і доведеться все-таки вам мене послухати довго, нудно, щоб я вам пояснив все це структуровано, щоб чим довше ви зараз послухаєте, тим легше буде потім вам далі з цим розібратися. Дивіться, точно та сама історія для жіночого роду. Я жінка, ти жінка і вона жінка. Робила. Бачите, тобто ми наразі маємо скільки осіб? Я перша, ти друга, він третя. Да? Потім точно так само я, ти, вона, тобто в нас шість різних осіб. Я чоловік, я жінка – це дві різні особи, ти чоловік, ти жінка – це ще дві різні особи, і він, і вона дві різні особи. Тобто шість різних людей. А скільки ми маємо слів? Маємо тільки робив і робила. Якщо ми говоримо про воно, воно, воно робило.
Воно – це вже сьоме лице, сьома особа, а слів скільки? Три, всього-навсього три. Додаємо ще ми, ви і вони. Це ще три особи, тож дивіться, ми рахуємо, у нас було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять різних суб'єктів. А скільки слів? Ось, раз, два, і ось оці ще. Три, чотири. Правильно? Ось чотири наших слова. Тобто на десять різних осіб у нас присутні чотири слова. Це важливо зрозуміти. Давайте підведемо підсумок і будемо знайомитися все-таки з польським варіантом. Робити – це інфінітив. Інфінітив ніколи не відповідає за особу. Інфінітив просто називає слово. Робити, сказати, сідати, стрибати, писати, вчити, вчитися, ходити, дихати, читати, наприклад, записувати. Це все інфінітиви. От я записував, це вже не інфінітив. Я ходив, це вже не інфінітив. Це дієслово в минулому часі, відмінене від я. Бо я щось робив, це вже в минулий час. Отже, по схемку запам'ятали, сфотографували оченятами, йдемо далі. Я переіначив всю цю схему тільки на польський варіант. Як бачите, все тепер стало табличка польським варіантом, деякі нюанси ввелися, але я все, все поясню. Робіть, робіть, легеньким таким ч, ч. У поляків є ч, у поляків є ч, у поляків є ц, ч і ч. Це три абсолютно різних звуки. З ними доведеться теж примір, примиритися. І дивіться, дорогі друзі, зазвичай в польській мові практично всі інфінітиви закінчуються на ось цю ч. Тобто в українській мові у нас було робити, у нас переважно інфінітиви закінчуються на ти. Натомість в польській мові переважна більшість дієслів інфінітивів закінчується на ч. Robić, chodzić, iść, jeść. Угу. Але є, звісно, винятки. Biec, piec – це теж інфінітиви, тільки вони закінчуються на інше, але це вже геть тема для інших уроків. Дивіться, що я написав? Я, ти і он. Є таке слово у поляків як робів. Робів подібне до українського робив. Тільки дивіться, в чому нюанс. Ось оце робів, воно відповідає тільки займеннику он, тільки особі он. Якщо ми хочемо сказати я робив, дивіться, я всюди це зараз розставлю, дорогі друзі. Я всюди це зараз розставлю. Якщо ми хочемо сказати я робив, ми не можемо просто взяти І сказати, відповідно, я робив. Я робив. Ми так говоримо в українській мові, але польська не українська. Ось як треба сказати я робив. Словом robiłem. Слово robiłem уже означає, що я робив. Ось оце вем. Точніше, ось оце м, якщо хочете, ось так. Якщо ми хочемо сказати ти робив, ми не кажемо ти робив, ми кажемо ти robiłeś. Оп, вибачаюсь. Ми кажемо ти robiłeś. Бачите, в чому вся е, суть? Я видалю ось це зараз, я видалю його. Дивіться. Ми в українській мові кажемо я робив, ти робив, он або він робив. У поляків це геть три різних слова. Я robiłem. Ми всюди до нашого дієслова будемо додавати вем. Ти robiłeś. Ми всюди будемо додавати ось оце веш. Окей? Розумієте ідею? А ось он ми вже кажемо робів, робів. Якщо ви зараз задасте мені питання, типу, блін, Акім, а чо це не так, як в українській мові, то все просто. Польська не українська, англійська не українська, німецька не українська – це різні мови. Інколи вони схожі, інколи ні, але це геть різні мови. І польська з українською інколи схожа, але це геть інша мова. Давайте розберемося краще, як утворювати це. Ми беремо закінчення інфінітива «ч» і видаляємо. У нас утворюється ось оце робі. Як ви бачите, кожне ось оце слово робі має ось оцей корінь робі. Ось оце таке, оце як робі, це означає корінь. Я повертаю сюди ось оцю ч, це інфінітив. Я її видаляю, лишається корінь. В цьому випадку це так працює. Тепер я ось оце робі, зверніть увагу, воно є всюди. Робі, робі, робі. Я до них просто додаю закінчення вем. В цьому випадку корінь робі, і я додаю просто вещ. І в цьому випадку я просто додаю в. Окей, закінчення інфінітиву ми повернемо. А давайте подивимося, як там у жінок. Пам'ятаєте, ми в українській мові, давайте глянемо, як ми кажемо. Я робила, ти робила, вона робила. У нас всі робила, всі робила, всі робила. Це дуже легко і дуже смішно для поляків. То що в поляків геть інакше. Я, дивіться, я копіюю ось оце робіла і всюди ось отут розставляю. Тепер дивіться, будемо змінювати. Ми беремо наше ось оце інфінітив, видаляємо, у нас лишається корінь ось оце робі, робі, так? Ми маємо його ось тут. Ми не можемо в польській мові сказати я робіла, ти робіла, она робіла. Початківці українці ми так говоримо, але так неправильно. Ми маємо щось додати. А що додати? Давайте сюди додамо м, просто запам'ятайте, робілам. Сюди додамо відповідно щ, робілаш, а тут треба щось додавати? А тут нічого. Тож уже ми з вами вміємо і розуміємо логіку відміни в минулому часі перших, відповідно, трьох осіб. Ми знаємо, як відмінити відповідно я, ти, он і так далі.
Тепер дивіться, тепер дивіться, давайте шукати аналогії. Щоб нам зрозуміти легше, там, де я, ми закінчуємо на М. Там, де ти, ми закінчуємо на Х. І там, де он, нічого, просто якби пусте закінчення. Там, де жінка, аналогічно, на М закінчується я, на Х, на Х, м'ягень, не, не С і не Ш, а Щ, Щ. Закінчується там, де ти, а там, де она, все так само і лишається. Окей? Зрозуміли? В разі чого ви завжди можете собі пригадати. Я є. Я вдома, як сказати? Jestem в дому. Ось оця М-ка в теперішньому часі, вона і тут зустрічається. Ось оце робілам, робілам, вона і сюди перекочувала. Якщо, наприклад, зараз для вас складно звучить, і ви не знаєте, що це за jestem, jesteś, jesteśmy, jesteście і ось оце все, то окей, дорогі друзі, просто напишіть в коментарях, щоб я знав приблизно, хто мене дивиться і з якого ви рівня це дивитеся. Бо минулий час, е, жодна мова не починається, точніше її вивчення, з минулого часу. Мені просто стало цікаво розкрити цю тему для вас в такий спосіб, я просто це записав. Повторюсь, ото, що ви зараз дивитеся, це не повноцінний якийсь курс, де кожен урок підряд іде з ускладненням, де я вас маю на меті прям вчити, привчати. Це я роблю в курсі «Польська до автоматизму» та «Заговори за двадцять один урок». Ось там я роблю все, все, вся відповідальність на мені, курси хороші. Я реально там вчу. Тут задача просто привідкрити вам занавіс, показати приблизну логіку, показати техніку, показати методику. Тож, ідемо далі. Робіло, робіло, це коли ми говоримо за оно. Тут ніяких підводних каменів немає, і в дійсності це схоже на українське робило. Воно робило або оно, оно робіло. Досить подібне. Дорогі друзі, ми йдемо в складнішу тему, і зараз легко не буде. У поляків є ми, у поляків є ви, у поляків є оні. Це все схоже на українське ми, ви і вони. Давайте детальніше. Ми зазвичай, українці, говоримо ось так. Ми беремо і ось оце робілі і пихаємо його до всього. Тобто ми кажемо, ми кажемо слово, наприклад, ми, а потім кажемо ми робілі, ви робілі, оні робілі. Ми так говоримо в українській мові щодня, і в українській мові в дійсності це працює. То в польській мові це велика помилка, так говорити неправильно. Дивіться, щоб сказати ми робили, ми маємо до ось цього робілі, яке ми взяли ось отут, ми маємо додати три літерки щме, робіліщме, робіліщме. Угу. Щоб сказати ви, ми маємо додати чотири літерки робіліще. Бачите, робіліще. А щоб сказати оні, ми ось оце робілі так і залишаємо. Так і залишаємо. Тобто, дивіться, дорогі друзі, я вам сказав, що є слово робів, подібне до українського робив.
Але ми не можемо казати я робив, ти робив, он робив. Ми маємо казати robiłem, robiłeś, robił. І тільки так поляки розуміють все як потрібно. Ми не можемо казати з жінками я robiła, ти robiła, ona robiła. Ми маємо сказати robiłam, robiłaś, robiła. Угу. При цьому всьому казати я robiłam, ти robiłaś, ona robiła не потрібно. Саме слово robiłam уже означає я робила. Якщо ви скажете я robiłam, це означає щось типу я, я робила. Ви два рази ніби кажете я. Саме в собі слово robiłam уже говорить про те, що це я. Точно так само нам не потрібно казати ми robiliśmy, ми robiliśmy. Ми можемо просто сказати robiliśmy, і за рахунок ось цього закінчення ми в кінці ми вже розуміємо, хто про кого, навіщо і куди. Слово robiliście ми можемо не говорити ви robiliście, ми можемо просто сказати robiliście, і це буде інтуїтивно зрозуміло. Але, дорогі друзі, на жаль, дивіться, скільки ми вже нарахували. Ми нарахували я, ти, он – це три особи, я, ти, она – це шість, оно – сім, ми, ви, оні – це десять. десять осіб, да? Ось оці, що жовтенькі, ось оці, бачите, ось оце, ось оце і ось оце, вибачаюсь. Це все наші особи, їх десять, а слів скільки? Ну, стільки, скільки осіб, стільки і слів. Robiłem, robiłeś, robił, robiłam, robiłaś, robiła, robiło, robiliśmy, robiliście, robili. Слів набагато більше, але це ще не все, на жаль. Уже цих слів назбиралося десять. Тобто я пригадаю, в українській мові у нас всього-навсього робив, робила, робило, робили. Чотири слова і все. Ми мусимо сказати, хто спочатку я, потім що робив. Я робив, підмет, присудок. Це так граматично, ну, філологічно називається. У поляків логіка геть інша, у них більше закінчень. Крім того, тут такий знак питання красується, я все це прикрию і, дорогі друзі, як я би не хотів вас лякати, але мені, на жаль, доведеться. Е, давайте внесемо ясність. У поляків є таке поняття як оні, є таке поняття як оне. Я зараз не буду про це говорити, чому, як, навіщо і куди. Ми все це чудово робили в курсі «Польська до автоматизму», я тільки коротко скажу, що в оні, серед людей групи оні знаходяться тільки групи, де є чоловік, де є людина чоловічої статі. Речі, предмети, жінки та діти відносяться до групи оне. З ними ми маємо, дивіться, якщо оні ми кажемо робілі, то оне ми відповідно ось оце лі міняємо на, зараз покажу, міняємо на ви. Oni robili, one robiły. Спочатку, перед вивченням минулого часу, ми маємо залізобетонно знати і розуміти, хто такі оні, хто такі оне. На сто відсотків ми маємо це відточити. Потім ми вже маємо ось оці закінчення відточувати. І дивіться, я беру ось оце робіли і всюди ось отут розставляю.
Звісно, ми не можемо казати ми робіли, ви робіли, one робіли. Логіка та сама, як і тут. Я беру ось оце śmy, бачите, я його беру звідси, і вставляю повністю сюди. Нічого не міняється. Я беру ось оце ви, беру ось оце ще, копіюю і вставляю сюди. І ось що я маю. Все. Тепер вся наша схемка з одним дієсловом robić, вона готова. Вона готова. Угу. Я покажу ще раз. Інфінітив robić – робити. Працює так. Ми забираємо чи, лишається корінь. Ось це слово називається корінь robi. Robi. Ми тепер далі. Ми не можемо, повторюсь, говорити я робів, он робів, ти робів. Ми так не говоримо. В поля, в польській мові так неправильно. Ми маємо казати robiłem, robiłeś, robił. В українській мові я робив, ти робив, він робив. Українська мова дуже легка мова, інколи в порівнянні з польською. Натомість польська мова має набагато більше всяких своїх нюансів. З жінками точно так само, дорогі наші жінки. Будь ласка, не говоріть я робіла, ти робіла, она робіла. Це означає робити кальку. Калька – це коли ви говорите українською, думаючи, що ви говорите польською. На жаль, це так не працює. І в більшості випадків, коли вам здається, що ви говорите польською, то не все те, що вже не є українською, автоматично стає польською. Це так не працює. Треба знати концепції. Я robiłam, ти robiłaś, ona robiła. Чекайте, не відключайтеся ще, далі ми з вами практику невеличку зробимо. В множині у нас є дві різні множини. У нас є ми, чоловіки, це robiliśmy. У нас є ми, жінки або діти, це robiłyśmy. Окей? Є ви, чоловіки. Коли я хочу у чоловіків спитати, що ви робили, я питаю, co robiliście. Навіть ви можна не говорити, то що robiliście вже має в собі ви. Co robiliście. Якщо я хочу у дітей або у жінок спитати, що ви, що ви жінки або що ви діти робили, я кажу co robiłyście, co robiłyście. Oni, відповідно, чоловіки robili, one, жінки або діти, відповідно, robiły. Ви абсолютно праві, якщо скажете, що відрізняється тільки ось оця серединка. У чоловіків ми говоримо через li, у жінок ми говоримо через ви. Там li, там ви. Банально, ось оце. Я взяв один інфінітив robić і на основі нього пояснив всю е, відміну цього дієслова в минулому часі. Тож в українській мові ми мали робив, робила, робило, робили чотири слова. В польській мові ми маємо ось тут три, robiłem, robiłeś, robił, robiłam, robiłaś, robiła – це вже шість. Robiło – це сім, потім robiliśmy, robiliście, robili – це десять, і robiłyśmy, robiłyście, robiły – це вже тринадцять. На чотири українські закінчення, у поляків їх тринадцять. Це означає, що Потрібно буде і, перше, зрозуміти, що ось оці закінчення у поляків є. Зрозуміти, що під поняття підмета присудку у поляків працює дещо інакше. Ми кажемо «я, ро», «я робив», «ти робив», «він робив». Поляки просто кажуть «robiłem». У них підмет і присудок в одному слові. В українській мові це два окремих слова. Тут логіка української та польської мов не співпадають, вони повністю є різними. Ну і точно так само зрозуміти, що у поляків є дві різні множини. Є множина ми, є множина ви. Як жіноча – це одне, так і чоловіча – це геть друге. Є oni, є one. Е, давайте з вами перейдемо до прикладів, дорогі друзі. Вчора я робив сніданок. Пам'ятайте, що ми не говоримо «я робив» тільки польським, на польської манері, як кажуть «я робив». Тож варіант «вчора я робив śniadanie» абсолютно неправильний. Ми його зразу ж видаляємо. Wczoraj ja robiłem śniadanie. Тут правильно, тут правильне дієслово robiłem, але ось оце я, воно нам не потрібне. Давайте ми його видалимо. Wczoraj robiłem śniadanie. Перше, що ви маєте зрозуміти, це те, що я робив говорити не можна, чоловіки. Ми маємо додавати ось оце закінчення «łem», бо саме воно відповідає закінченню правильному в минулому часі. Wczoraj robiłem śniadanie. Коли ви це зафіксуєте, намагайтеся позбуватися ось оцих закінчень я. Не закінчень, а займенників я. Вчора я robiłem śniadanie. Воно звучить занадто якось трошечки нетактично. Воно неправильно звучить. От, от чітко сказати «вчора я robiłem śniadanie». Тут ми ставимо галочку, відповідно, це повністю правильний варіант. Позавчора ти робила вечерю. Ти робила, тобто ти жінка. Пам'ятайте, що го... Пам'ятайте, будь ласка, що говорити е, ти робила, ти робила, як в цьому варіанті, в цьому ти робила. Позавчора це przedwczoraj. І казати ти робила це дуже по-українськи, але абсолютно не по-польськи. Слово kolacja це вечеря, це вечеря. Ми маємо ось отак сказати przedwczoraj ти robiłaś kolację. Тож тут ми сто відсотків в першому ставимо, що це неправильно, в другому ставимо, відповідно, що це правильно. Угу. Тепер дивіться нюанс, тепер дивіться нюанс, дорогі друзі. Przedwczoraj ти robiłaś kolację. Тут теж щось є не так. Ось оце ти тут просто не потрібне. Przedwczoraj robiłaś kolację. Ось оце закінчення «е» це вже взято з того, що kolacja, будучи іменником жіночого роду, після питання robiłaś виникло питання, точніше, після слова robiłaś виникло питання кого co. Це відмінок, який називається biernik.
І жіночий іменник набуває закінчення «е». Я зараз про це не буду, ми все це розбирали в курсі «Польська до автоматизму», конкретно ці речі і минулий час, і оці закінчення, все розібрано чітко в рівні А один. Зараз я просто скажу, що тут треба структуровано до цього всього підходити. Якщо вам структуровано логічно хтось це пояснить, як я роблю в «Польська до автоматизму», то все це дуже легко стане на свої місця. Не за день, не за два і не за місяць, але з часом стане. Дивимося далі. Вчора він робив вдома прибирання. Вчора це, як ми вже знаємо, wczoraj. On robił sprzątanie w domu. Sprzątanie – це іменник середнього роду, прибирання. В дома пишемо окремо в дому. Так, дивимося. Угу. Чи правильно цей варіант? Wczoraj on robiłeś sprzątanie w domu? Ні. Цей другий варіант не може бути правильним, тому що on – це on, а robiłeś означає ти робив. Robiłeś означає ти робив. Отже, ми автоматично ось так розставляємо. Е, дорогі друзі, ми зараз трошечки глянемо далі. Дивіться, далі я пропоную вам зробити самостійні тести. В посиланні під цим відео буде посилання на то, де можна собі встановити, скачати ось оці речі. Там все це буде, відповідно, де це можна зробити ось ці тести, все це є, під відео буде посилання. Крім того, також я додам цей файл відразу ж після того, як завантажу це відео на YouTube, я додаю його собі в Telegram. Тож це означає, що будьте, будь ласка, підписаними на мій Telegram. Посилання теж є в шапці профілю тут на YouTube, в разі чого в пошуці можете собі в Телеграмі вписати Polski z Akimem. В Тіктоці, на Ютубі, на Патреоні, в Телеграмі я всюди підписаний абсолютно однаково. Тож, якщо ви мені скажете, що я не змогла тебе знайти, бо не знаю, як ти називаєшся, і ви за мною слідкуєте давно, то я вам просто не повірю, бо я всюди підписаний абсолютно однаково. Треба тільки захотіти пошукати. Дорогі друзі, у мене на сьогодні все. У мене на сьогодні все. Я хочу вам сказати тільки одне. Якщо реально цікавить вас повноцінне комплексне вивчення польської мови, не десь кусочок там, кусочок там, а конкретне чітке навчання від А до Я структуровано, не галопом по Європам за десять уроків рівень А один чи там за п'ятнадцять уроків вся польська граматика. Якщо ви готові працювати багато, якщо ви готові працювати з натхненням, з хорошим викладачем, ну то я можу вам запропонувати свої курси «Польська до автоматизму» та «Заговори за двадцять один урок». Є якісь питання, пишіть сміливо в коментарі. Пам'ятайте, дорогі друзі, що на розробку всіх ось цих презентацій йде час, присвячується цьому час. Записувати все це, виставляти мікрофон, все це треба апаратура, все це гроші. Поставте, будь ласка, цьому всьому лайк. Підтримайте, будь ласка, як можна сильніше цей контент. В разі чого, в мене в посиланні в шапці в профілю також є донатка. Можна на каву мені задонатити. Це не обов'язково тільки для тих, хто дуже мені вдячний, для тих, в кого є можливість, тобто фінансова. Але в будь-якому випадку я завжди радий якомусь лайку, коментарю, бо це дуже насправді сильно допомагає таким, таким як я, ютуберам. Тож дуже дякую і бачимося вже в наступному уроці, бо у цієї колонки буде продовження. Тож чекайте частину номер два.